Всім привіт! До вашої уваги лот спортивні бандажі. В лоті буде присутні мікс брендів, декілька видів бандажів. Почнемо ми з ось таких фіксуючих для зап'ястя. Вони будуть в розмірах S, M та L X L. Ось так вони виглядають. Можете бачити перед собою. Далі у нас ідуть бандажі для коліна. Вони будуть в розмірах від S до X L. Ось такі. А також фіксуючі бандажі для зап'ястя. Можете бачити. Вони всі йдуть в ось таких коробочках. Ось так виглядають. Також в розмірах від S до X L. Наступними у нас ідуть ось такі по одній одиниці бандажів. Також для коліна, для зап'ястя та для плеча розмірами S, S та L. І ось такі маленькі бандажі. Вони у нас ідуть для коліна в такому бежевому кольорі. Також можете бачити, які ще є види. Всього в лоті буде шістдесят одна одиниця, вартість лоту дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, собівартість одиниці сорок дві гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!